Після інсульту Варвара Григорівна лежала в лікарні. Скоро її виписують додому. А хто забере, вона сказати не може. Всі надії покладала на доньку Галину. Для неї вона дбала все життя. Старшому Вікторові воно нічого не дісталося. Та Варвара Григорівна не переймалася, адже він чоловік, сам всього доб'ється. Так і сталося. До інституту Віктор вступив самостійно. Гроші на прожиття не просив, заробляв сам. Після закінчення поїхав працювати за кордон, а після п'яти років повернувся додому. Купив квартиру, машину. Повернувся з дружиною, яка на той час вже була вагітною. Згодом в них народився син, а через деякий час – донечка. Так що у Віктора в житті все було добре. А Галина жила з допомогою мами, все від неї несла – і продукти, і гроші. Мама на пенсії давно, а все доньку опікає. Заміж Галина вийшла, чоловік мало заробляє. Згодом почала просити гроші у брата, але його дружина швидко відбила охоту щось просити. Варвара Григорівна захворіла раптово. Галина прийшла, а мама лежить та не рухається. Викликали швидку допомогу. В лікарні відвідувала мало, все телефонувала братові, щоб оплачував лікування мами. Віктор оплачував і додому забрав, перед цим поговоривши з дружиною. Віднині за Варварою Григорівною доглядатиме невістка. Скаржитись немає на що. І нагодує, і прибере, і діти граються з бабусею. Та одного разу Віктор випадково почув розмову мами з Галиною. Мама запевняла, що напише спадок на неї, Галину. А коли побачила Віктора, замовкла. Якось винувато подивилася, а потім сказала: «Галина жінка, їй потрібно допомагати. А мені? Мені не потрібно? Мамо, ти взагалі колись думала про мене, як про сина, а не про того, хто при першому приклику прийде на допомогу до тебе. Квартира – це спадок, я маю рівне право з Галиною, а ти й тут намагаєшся мене обійти. Не ображайся тоді». Віктор взяв валізу і покидав туди речі своєї мами, а її взяв за руку та повів до виходу. Привіз у квартиру Галини. Нехай живуть. Якщо сестра не знає, як це доглядати за хворою мамою, то хай спробує. А свою дружину він більше напружувати не збирається.